Літо. Романтика нового і незвіданого, творчий пошук і здійснення мрій, радісні хвилини перемоги, сонячні дні і довгі світлі вечори, полум'я вогнища, почуття дитячої і дорослої вірності у чудовій країні дитинства. Усе це чекає дітей у лікувально-оздоровчому комплексі «Дружба».
Дружба – відомий дитячий заклад в Україні. За двадцять вісім років своєї роботи тут відпочило і оздоровилось понад сорок тисяч хлопчиків і дівчаток, переважно батьки яких працюють у нафтовій, газовій і хімічній промисловості Івано-Франківщини та Львівщини, а також з Києва, Чорнобильської зони та інших місць. Розташований комплекс у прекрасному карпатському лісі за чотири кілометри від районного центру Долина Івано-Франківської області.
Дітям пропонується цікавий різноманітний відпочинок. При складанні програми в першу чергу враховуються побажання дітей. В актовому залі проводяться вечори, конкурси, шоу, серед яких наймасовішим заходом вважається майданс, який закінчується тематичним флешмобом і святковим феєрверком. У «Дружбі» є спеціально обладнаний дискозал. Крім того, у комплексі обладнані майданчики, де проводяться спортивні змагання і конкурси. Для дітей, які люблять спорт, відкритий спортивний зал. Тут проводяться змагання з різних видів спорту.
До послуг дітей бібліотека і читальний зал, гуртки дитячої творчості. Дітям показується щоденно фільм у відеозалі і кінофільми на великому екрані. Комплекс має комп'ютерний зал із доступом до інтернету, власний сайт. В Дружбі є озерце та зоокуточок. Велике задоволення дітлахи отримують від поїздки в аквапарк в Івано-Франківськ та екскурсій на скелі Довбуша.
Свої пропозиції, зауваження та побажання діти мають можливість анонімно залишати на нашому сайті або відправляти смс-повідомлення, які будуть переглянуті та враховані в подальшій роботі.
Кожного дня в ЛОК «Дружба» зранку до пізньої ночі за великими і маленькими відпочиваючими спостерігає майстерно прихована відеокамера. А наприкінці на дітей чекає приємна несподіванка – фільм «Дружбанія». Найкращі та найнесподіваніші моменти прихованої камери. ЛОК «Дружба» підтримує дружні зв'язки з міжнародною організацією АЙСІК. Сюди приїжджають студенти з різних країн світу, які спілкуються з дітьми, проводять свої тематичні години. У «Дружбі» є басейн, сауна. В «Дружбі» дітям надаються різні лікувально-оздоровчі послуги. Тут діють кімнати фітотерапії, ароматерапії, фізкабінет, апарат кисневої пінки, вібромасажер, нугабест. Профілактичні і лікувальні масажі проводять два штатні масажисти.
Як і в попередні шість років, ЛОК «Дружба» працює на самофінансуванні, не маючи жодної допомоги та пільг від держави, при тому сплачуючи всі податки на загальних підставах і орендну плату ен ге ве у «Долина Нафтогаз» чотириста п'ятдесят тисяч гривень в рік. Разом з тим, кожного року в «Дружбі» проводяться капітальні ремонти корпусів і покращення матеріально-технічної бази. В просторій їдальні хлопчики і дівчата одержують п'ятиразове висококалорійне харчування. У меню щодня включаються свіжі овочі, фрукти, соки і інші корисні продукти. Живуть діти у п'ятимісних кімнатах. На кожні чотири кімнати два туалети, три умивальники і душ. Холодна і гаряча вода подається цілодобово. Згідно повідомлення, річний загальнодержавний рейтинг підприємства за дві тисячі дванадцятий рік, ЛОК «Дружба» займає перше місце Івано-Франківської області за сумою п'яти номінацій фінансово-господарської діяльності серед дитячих оздоровчих закладів та санаторіїв. Оздоровча кампанія «Дружбі» широко висвітлюється в різних джерелах масової інформації. Під знаком дружби – Галичина, Оаза дружби – Свіча, Дружба додає здоров'я, Прикарпатська правда, Відпочинок у дружбі задовольняє дітей і батьків, Нафтохімік. Мамо, можна наступний рік знову поїду в дружбу? Добра справа. Ось заголовки статей, які самі вказують на роботу ЛОК «Дружба».
Завершити хочеться враженнями однієї дівчинки, яка відпочивала цього літа в Дружбі. Мені сподобався басейн, вожацька ромашка, відеозал, аеробіка, ліс. Мені сподобалось все.
Нам Бог дарував цю красиву місцину, де чути і пісню, і сміх. Бо дружба скликає дитячу родину, у гості запрошує всіх. Гуртуймося разом, за руки берімось, співаймо на всі голоси. У дружбі проходять найкращі роки і часи.
В дитячій країні збуваються мрії, турботи свої відкладіть. Частиночку серця, добра і надії у дружбу з собою візьміть. Гуртуймося разом, за руки берімось, співаймо на всі голоси. У дружбі проходять найкращі роки і часи. Хай радістю серце гаряче палає, веде нас стежинами мрій. А дружба в велику родину єднає, цей скарб зберегти ти зумій. Гуртуймося разом, за руки берімось, співаймо на всі голоси. У дружбі проходять найкращі роки і часи. Гуртуймося разом, за руки берімось, співаймо на всі голоси. У дружбі проходять найкращі роки і часи. У дружбі проходять найкращі роки і часи.